Так. Значить, <clears throat> розібралися зі строками. Значить, малюночки, ну, можна як завгодно скопіювати. Давайте спробуємо ось таким чином. Так. Drawable у нас є. І все тут, що є, спробуємо скопіювати. Так, copy. І перейдемо сюди і в Drawable. Значить, paste. Окей. Значить, перенеслися. Так, ну, деякі там переписати, два файли було, це іконка. Ну, вона поки що стандартна, нічого тут ми робимо. І тут малюночки, ну, як ось я підготував а, такі, на мій погляд, коли здавався для назви, а, два розміри. Значить, і, ну і для а, значить, пунктів. Фактично у нас цей ListView буде виконувати роль меню. І ось для нього там от процесори ось так от буде, RAM ось так от буде, S D card, ну, сенсор ось так от. Ну, підібрав малюночки, одним словом. Значить, ви можете знайти їх і покласти ті, що вам подобаються. Тут, звичайно, не буде там ніяких, тут повністю ваш творчий потенціал повинен, можливо, ви самі намалюєте в якоїсь темі. Так, малюночки є, значить, рядки є. Тепер нам потрібно зробити, ну, декілька допоміжних класів. Ну, який це клас? Ну, по-перше, значить, оскільки, як ви здогадалися, що у нас буде ListView містити собі там як текст, так і малюночки. От, і для цього нам потрібно зробити для <clears throat> зручності нашої клас, котрий буде містити пункт, фактично, котрий буде містити зображення і текст. От, і зробити адаптер. Ось це наша мета на зараз. Ну, давайте почнемо з класу, там подивимося, як я його називав. Тут я його називав. Так. Description item я його називав. Давайте створимо.
Давайте створимо. <clears throat> Так, тільки не той. Ось цей. Так, позакриваю ось ці відкриті малюнки. Так, ну, це теж можна подзакрити. Та й це можна закрити. Так, і створимо, значить, в нашому ось тут Java, там com example devinfo. І ось тут створимо new Java class. Так, ще раз description item чи як? Зараз підгляжу. Да, description item. Так, new Java class і ім'я description item. Ну, звичайно, латиницею. Item клас. Так, є, з'явився у нас, значить, Java Description Item клас. Ну, буде простий, без сетерів, гетерів. Ну, як це буде public для, просто для зручності, тому що він якби не дуже серйозний. Тут нам тільки взяти ці значення і все. Ніякої такої особливої роботи не буде з ним. Ну, public int спочатку, значить, pic id. Це буде у нас ідентифікатор, котрий для кожного малюночка із ресурсів наших, із drawable. Він має там певний ідентифікатор свій, це число. І у нас є метод, котрий може, значить, ставити зображення по ось такому ідентифікатору, по ось цьому із ресурсів взятого. І, значить, public string description. Description. Так, є така штука. Ну, звичайно, конструктор. Public description item.
Item. Так, ну і у нього будуть параметри, які там ж правильно написав description item. Ну, можливо, краще отак от зробити. І так, коли є ось такі акценти розставлені, ага, от воно, я бачу, чого воно. Так, description item. І, значить, у нас що буде? Int pick it в якості параметра і string description. Ось так от. Ну і тут що, ну, просто переносимо ці значення із параметрів в поля. This pick it. Ну, pick it. Так, this description. Ну, description. Description. Так, зробили. Так, чуємо. Ось тут. Descri... Щось йому не подобається. А, ну, я зрозумів. Ну, чому тут є rename. Бо доведеться все ж таки змінювати. Давайте. Так, так буде швидше. Він реагує на регістр, і там, бачите, файл склали description item з маленький item, а ми переробили на велику. Ось тому така от штука. Ну ладно, підійде. Зараз це ми беремо. Наш антивірус працює. Так, є що у нас з часом? вісім сорок шість. Зробили клас. Тепер нам потрібно зробити списочок. Списочок ось цих от полів. Тобто нам будемо використовувати ArrayList. Це вже будемо в Main Activity його використовувати. Зараз подивимося, як він називався у нас.
Е, Називався у нас L V меню. Ага. Ну, значить, його і зробимо. Давайте оголосимо його. Е, Значить, array, array list. Значить, і клас у нас description item. У нас будуть елементи в ньому зберігатися ось цього типу. Description item. От. Array list. Поки що, ну, як там L V меню. List. Ще раз. Ще раз, господи.